Не будуть. Технічний король їх поламає, так мені кажуть. Зараз роздивлюсь, що таке технічний король. Трійка, оця не будуть. Ну, це просто, ну не будуть, все, не будуть, да? Не буде. Це показує, кого не буде. Не буде болота. Не буде болота, тобто ці умови, які вони виставляють, це, ну, це болото, це утопія, мається на увазі. Да? Далі. Відріжуть їх вимоги. А ось король жезлів – це технічний король. Технічний, бо жезли – це робота. Це той, хто виконує роботу. Це той, хто править. Ну, це той, хто, дивіться, це той, хто править і почав правити далі без побору підписів, без...
Без виборів.
Час. Да. Це без вибору. Зараз, подождіть, давайте так напряму спитаю. Це Зеленський? Да, це він. Тобто, чого, дивіться, карти Таро, вони буквально кажуть. Понимаєте? От їм, от я вже просто, скільки я з ними працюю, да, подобається, не подобається, воно так, правду матку рублять, хоч ти що хочеш їм робити. Да? І це у нас там війна, не можемо провести вибори, там, да, не до цього, там, ну, якось виходимо з того. Да? А карти Таро – це як програма. Ну, от як програма там, все, от так і все, да? Дайте мені бумажку, потім підемо далі. От вони так розуміють. І тому вони називають технічним королем. Це не про те, що когось образити, їм по барабану, кого вони ображають, не ображають. Да? Вони просто кажуть і все. А я оператор, я беру і читаю. Да? Так от технічним королем вони назвали, тому що не було виборів. Тобто він поламає оце все діло. Жертва відміняється. А оце у нас карти випали, дивіться, такі ж самі, які показували на те, що щось готується, щоб убрати оту ляльку, оту куклу. Да? Ми спитали, що в Кремлі, да? А ми ж не казали, що до України, що до Китаю, що до Японії, що до ще. Да? Ми, що в Кремлі? Нам показала перше, оце, чого? Тобто це там та тема номер один. На зараз. Номер один. Да? А тепер кажемо, що до України, <laughs> що в Кремлі зараз. Так, виникає, стосується ще якось щодо України.
Цікаво. Щас я розберу, я покажу карти. <clears throat> Чого кажу цікаво? Бо тут два старших аркани і конкретна робота. Щодо України є плани і до роботи, але ці плани перевернуті. А ну, що це таке? Така Україна не на повістки дня. Не на перша повістки дня, дивіться. Ті ж самі карти. Оце ті ж самі карти знову вилазять про того пу. Ну, ті ж самі карти. Україна не на повістки дня. Тобто не на першочерговості Україна. Там інша історія на першочерговості, але це не Україна. Тобто нам карти показують, що там інша історія на повістки дня. Ну, не Україна. Ну, а то, що вони кажуть в медіа, ну, вони можуть казати, да, ну, якщо Пєсков – це той, хто говоряща голова, то він же ж має працювати. Він працює. Да. Я зараз покажу. Ось, дайте мені короля перевернутого. Він же не знає, що він перевернутий. Перевернутий – це якого нема. Да? Далі ця карта. Тобто дайте мені, тобто дайте мені. І, між прочим, він це казав давно. Казав давно. А йому, ну, подожди, то нема коли, то нету, то ще, то нема, то нету називається, да? А то нема, то нету кого імператора. Ну, то нема коли йому, то ще щось йому нема, ще щось йому нема коли. Або ще якісь інші питання. Ну, тобто, не состикують їх отак от, ну, вживу двох. Зараз розберемо. Трійка мечів. Це удар в саме серце. Починається місяць з удар в саме серце. Да? Я скажу, якби отак, то удар, але вони вичухаються. Отак – це удар в саме серце. Далі луна. Луна – це значить, будуть цей удар скривати. Далі повернення. Отут я подивлюсь, отут я подивлюсь. Так, що за повернення? Це будуть шукати якогось, фраза йде, щас, каліку не похожу. Що це значить? Будуть ще якогось шукати, ну, якогось похожого, да? Ну, тут, скажімо так, нема вже з кого шукати, ну, нема з кого там, ну, мабуть, оце закончилось оцей ескалатор, який по випуску, мабуть, він закончився, да? От, нема кого шукати. Зараз далі розберу. Ну, оці два, слухайте, оце до 10 числа, оце з 10 до 20 числа.
Я вам, ну, навіть по числам скажу, да? Чого? Бо ми на травень місяць дивимося. О, так у нас ще під луною вони зліпилися дві карти. Луна і під нею зліпилися, вони приліпилися. Значить, луна і нам розкриває луна. В чому луна? Смерті. Дев'ятка пентаклів перевернута, це коли смерть і за нею рушиться все. Тобто не просто смерть, а смерть людини, за якою дуже багато процесів закручено, зав'язано, не знаю. О, чого я кажу, не знаю, бо це далі треба розбирати. Ну це взагалі. Оце перші 10, це другі 10 і під нею отак. Вони в мене приліплюються, то по 2, то по 5, щоб я ребуси розбирала. Так, тут понятно, да? Да, там далі що? Будуть шукати заміну. Далі подивимося. Не можуть знайти нікого такого більш-менш. Там, а слухайте, там хтось ще є, але він такий, знаєте, тільки сидить. Ну, тобто, якщо і можна з ним відео зробити, то в сидячому положенні. Ну, не коли він переміщається. Там оце ще в них є такий претендент. Да. Тобто, якщо після цього будуть відео в сидячому положенні, ну, треба розуміти, що прямо стоящого нема просто. Отак. Таке є. Я хочу оцю дев'ятку пентаклів ще розібрати. Оце я ж вам з теоретичної точки зору сказала, да?
Давайте.
Тобто під луною, і нам показують, луну розкрили, нам показують, що під луною, що він падає, падає людина, і за нею падає все. Мені ще треба, давайте я так і спитаю, це про голову РФ, це про нього? Це про нього показують. Так, тут чоловік, це очікування, це чоловік показує падіння, це двоє, а я вам зараз розкажу, що це значить. Це чоловік падіння, а оці дві карти кажуть, що, ну, я скоренько скажу, бо тут багато не можна казати. Королева жезлів – це дія, а п'ятірка пентаклів – це готується дія, щоб оці всі чоловіки були перевернуті в одній особі. Ну, далі не можна. Не то, що не можна, ми можемо помішати. Зрозуміло? І тому луна.
Замовкаємо.
І тому луна пряма. Тому луна пряма. Якщо б вона була перевернута, це б всім було відомо. А коли вона пряма, це значить щось під грифом секретне. І тому ми поки туди не ліземо.
Так. В перші 10 днів щось станеться таке, про що ми навіть не думаємо і на голову не натягуємо. Але воно буде непогане, бо на виході у нас імператор прямий. Тобто це те, що нам допоможе. На голову не натягнемо, поясню. Ну, ми ж всі люди різні, да? І у нас різний інтелект, у нас різна позиція, у нас, ну, багато чого різного. І кожен думає, ага, може так, може так, може так. Скільки людей, стільки думок. Тут буде щось таке, що не один аналітик, воєнний, не воєнний, не прогнозує.
Не може спрогнозувати, да?
Да. Це не від того, що вони погані, це просто розумієте, ми стільки хочемо, можемо от прогнозувати, але є поняття Всесвіту і є поняття вищого разуму. Да? Так от цей вищий разум, він щось знає таке, що станеться, що ми люди...
Що буде несподіваним для всіх, да?
<laughs> Да. Що ми люди навіть зі своїми освітами ми не можемо цього спрогнозувати, да? Бо ми не вищий разум, ми люди. Да? І от з 1 по 10 це станеться. І от те, що станеться з 10 по 20 квітня, не квітня, це травня, ми травень дивимося, да?
Травня.
Травень, воно десятка мечів, ну тут вона в гарному варіанті. Тобто щось закінчиться таке, що нам вже набридло і надоїло. Я поки не кажу слово війна, бо я не розбираю, тут треба розклад робити, що ж це закінчиться. Але те, що імператор на виході у нас, це значить, те, що закінчиться, це буде для нас добре. Що воно наконець-то закінчилось. Да? Ну, ще раз кажу, що у нас, знаєте, який у нас розклад? У нас розклад, виходить, починаємо непонятно з чого, чи непонятно з чого, бо дурак перевернутий, ми не можемо спрогнозувати. Да? І виходимо в прямого імператора, це дуже добре. Це ну просто, ну, замечательно просто, да? А в них, виходить, виходимо, починають з тройки мечів, це якась втрата, це якесь щось, Боже, аврал, караул, і з трьох сторон, бо три меча. Да? І закінчується, де б його, щоб його, кого б його посадити, щоб було той, хто вміє сидіти, а не прямо стоящого, ну, бо його немає просто. Да? Тобто в нас, якщо ми кажемо математичним язиком по експоненті доверху, а в них донизу. До речі, і що виходить? Дивіться, експонента доверху і донизу – це х. А х – це момент істини.
Понімаєте, да? Ну, навіть по рунах це гебо. Да, по рунах це гебо.
Мурашки біжать.
І в мене біжать. А гебо – це комунікація, це в оцій точці щось має таке, ну навіть не статися, не відбутися, а це оце якась ключова така крапка, да, від якої буде нове начало, новий початок, щось таке нове. Ну, комунікація буде. Тобто оця історія, яка йде довго, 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 да, от, ну, то, ну, по всім варіантам щодо Росії, України, а буде змінена, ну просто з неба на землю, з неба на землю або з землі на небо. Тобто кардинально воно буде змінено. Бо воно навіть не рівно. Рівно це рівно йде, воно отак йде, отак. Експонента вверх, експонента вниз. Щось таке буде, от, ну прямо такий травень буде такий. Це навіть слово не ключове, я не можу підібрати слово. Не можу. Бо щось, якесь таке слово, що ключовий в нас вже було, там іще, ну я маю на увазі, не саме в нас було, а в лексиконі, в обіході було. А тут щось буде інакше. Інакше це коли стикаються дві протистоящі сили, і в цьому народжується щось, якийсь новий напрям. Ну, в будь-якому випадку для України це краще, бо імператор – це імператор. Це влада, це порядок, це статок, якийсь статок, куди вже понятно, куди двигати. Вона собирається. Ну да, тут видно, тут явно, вони собираються, да. І навіть уже дата назначена, коли. Ну, тобто вони знають, хочуть і ну, збираються і хочуть. А от дивіться, король перевернутий. Ой, король, этот, сейчас. Імператор перевернутий. І далі, побачите, знову не дають мені те саме. Я що, щас проб'ю. Так, імператор і отшельник. Це про цар не настоящий. Це про це. Ну, той, хто править, того нема. І карта Мір – це взагалі тема закривається. Ну, тобто, якщо це так, то що тоді взагалі скрізь робиться? Да? Тобто немає оцієї ключової основної фігури. Вони видно, що вони, да, туз – це коли початок дій, да, початок дій. А оце є момент, коли вони думають, да, ну тут немає. Тут оці дві карти, оця карта каже немає, і оця карта каже немає. Але оця каже немає, але, як сказати, немає, але може хтось іще вилізе, <laughs> ну, типа такого, <laughs> як було, да? А оця карта каже, що немає зовсім, ну, це як хрест поставлений на цьому. А оці дві, так це взагалі бомба, ну просто бомба. Це немає в квадраті, немає в кубі, ну, отак, коли це дві. А ще імператор, то немає і стосовно кого? Імператора перевернутого. Отак живий, отак перевернутий. Понятно? У когось у країнах імператор, у нас президент.